У мене консультація коштує 12 тисяч гривень.
12 тисяч гривень це для будь-кого.
Срочная консультация 50 тисяч сейчас стоит. Из-за того, що дуже великий спрос.
Ого. Тобто найбільший твій гонорар за один раз це було 50 тисяч? Чи було більше?
Це найменший гонорар, я б сказала.
Так, а там про...
Ну так там консультація саме. Ми ж не говоримо про обряди, про консультацію.
А, ти за обряди береш більше.
Консультація, обряди – це різні речі, звісно.
Так поясни, ми не шарим.
Консультація – це я надаю інформаційні послуги. Обряди – це я роблю якусь дію.
Дивіться, ви коли приходите до лікаря, лікар же робить обстеження, він же вас одразу не лікує, ви ж оплачуєте йому консультацію.
Діагностика є, звісно.
Це діагностика, подивитися, чи там реально щось є. Бо дуже багато людей звертаються з дуже чіткою позицією, що в них є порча, а потім ти дивишся, чуваку просто сходити треба до психолога елементарно, а інколи до психіатра, і цього буде достатньо.
Психіатра інколи дали.
Тому ми можемо от просто пояснити для всіх, що ми, в принципі, не відрізняємося від звичайної якоїсь професії, де ви приходите на консультацію. Але у людей, ну, вони думають, що це одразу маю я там щось водити руками, якось їм допомогти.
Але тариф вищий, ніж у лікаря, трішечки.
Ну, того, що кожна людина оцінює, взагалі-то.
Ти давно лікувався, я вибачаюсь?
Ні, недавно, ну 1200 коштує консультація хорошого лікаря.
Ну.
Дивись, кожен має ставити, називати свою ціну.
Ти не плутай.
Магія не може коштувати, особливо чорна магія не може коштувати дешево.
Ти не плутай. Та і біла, знаєш, я тобі скажу, щас не 2 копійки.
Ну, взагалі, да? Наприклад, якщо я роблю ритуал, по-перше, я беру за... Екстрасенс бере 50% собі, інші 50% сила.
Ріелтор. А.
Підношення, матеріал і так далі. Ще раз кажу, я не можу підійти до диявола, наприклад, сказати, коротше, там якийсь Вася до мене звернувся, хоче так-то, так-то. А що Вася може дати взамін?
Угу.
Те, що він просить. Треба плату.